Друзі, доброго дня, здрастуйте. Оновив бізнес-процес комерційна пропозиція. Тепер він виглядає, виглядає ось таким чином. Тобто це основна вкладка, на якій ми бачимо наші продукти, і тут ми можемо додавати. А є, є додаткова вкладка з завданнями. Тут я додав кнопку по продукти з батьківського процесу. Тепер ми з батьківського процесу, тоді коли у нас, наприклад, є звернення від клієнта і він хоче щось отримати. Наприклад, це був, був лід з системи і він замовив якісь там продукти. Тоді, коли ми запускаємо комерційну пропозицію, безпосередньо виставляється ось задача, яку я зараз вам показував. Ми переходимо до неї, тобто це відбувається або автоматично, або вручну. І таким чином, ось я покажу, що ця задача є. Саме це комерційна пропозиція. І тоді, коли у нас, наприклад, не передалися продукти, таке може бути, якщо не налаштована відповідна дія, то ми ці продукти з нашого звернення можемо перенести ось за допомогою цієї кнопки. Після цього ми або редагуємо, ну, зв'язуємося з клієнтом, відповідно, редагуємо, наприклад, цей список відповідно до тої розмови, яка у нас відбулася. І після цього формуємо комерційну пропозицію. Ось як бачите. Тобто, наприклад, тоді, коли людина хоче отримати рішення для Instagram Direct, то відповідно ми пропонуємо встановити бізнес-процеси замовлення продаж клієнта, закупівля у постачальника, надіслати перевізнику, доставити клієнту. А це універсальний бізнес-процес, який налаштований для таким чином, щоб відправлення можна було відправляти або новою поштою, або Укрпоштою, таке інше. Якщо необхідно встановити, наприклад, конкретний додаток, бізнес-процес, пов'язаний саме з новою поштою, то це окремий бізнес-процес, він коштує, в принципі, тих же самих грошей. Встановлюється Instagram Direct, тобто сама інтеграція, що вона може. Тоді, коли ми переходимо до комерційної пропозиції, то у ній відповідним чином все розписано. Тобто на даний момент доступні такі функції, як отримання вхідних повідомлень, відповідь на повідомлення, ну і таке інше. Тобто, коли отримали комерційну пропозицію, то просто ознайомтесь з нею. Також ми пропонуємо, також ми пропонуємо користувацьку ліцензію, тобто Nominate. Це користувацька ліцензія на рік, і у неї ось така ціна. Можна залишатися, наприклад, на хмарній. Це буде коштувати, якщо переходи, переводити у долари, то двадцять вісім дев'яносто один долар на місяць. Ну, тобто економія на річних, на річних підключеннях досить така суттєва. І пропонуємо при необхідності розробку до впровадження процесу, якщо він відмі-, він відмінний від тих стандартних бізнес-процесів, які ми, в принципі, пропонуємо і встановлюємо. Тобто тоді, коли ви отримуєте ці бізнес-процеси, то ви їх отримуєте на завжди. Якщо необхідно, повторюсь, доробити якісь бізнес-процеси, то відповідним чином ми їх доналаштовуємо. Ну і відповідно такі роботи можуть там залежати від об'єму робіт самих, самих. Починаються вони з такої суми, тобто це в гривнях на поточний момент часу. І якщо дуже складні бізнес-процеси, то ми цей момент обговорюємо додатково. Тобто в такому випадку ми вам запропонуємо більш розгорнуту пропозицію. Ну і кінцева сума виходить ось така. Звісно, що ви можете відмовитись від будь-яких рішень, які у вас, в принципі, є, але ось, ну, або налаштувати їх самостійно. Ну, це таке. Але вам прийдеться все одно оплачувати за додаток щомісячно. Ось, оскільки це додаток інакше не зможна, не можна буде ним користуватися. Щиро дякую за той час, який приділили. І ще раз про доробки, які ми зробили у бізнес-процесі комерційна пропозиція. Тобто це кнопка, це зміна вкладок, це додаткові автоматизації безпосередньо у внутрішній конструкції бізнес-процесу, і це більш гарна прив'язка до батьківських процесів, процесів. В даному випадку це бізнес-процес лід звернення клієнта. Щиро дякуємо, ставте лайки, діліться цим відео, приходьте на практикум. А ще ви можете долучитися до гри.
Грай як, де, щоб, що. Як це працює? Тобто вже близько трьохсот тридцяти трьох, а навіть найбільша кількість рішень вже є. Настільки запитань ми вже відповіли, знавці системи. Від вас коротке запитання, як у вас відбувається зараз, де налаштували в вашій системі, якщо вона у вас є, або вам підкажуть знавці, як це зробити і щоб що отримати. Тобто опишіть вашу мету. Розписали, як сформулювати коротко ваше запитання до знавців, до гри. Як вам потрібно узнати, як налаштувати операційну систему або як розв'язати конкретну і зрозумілу за метою вам задачу. Знавці вам підкажуть, де це зробити. І ви обов'язково пишіть, щоб що вам зробити. Переходьте до моє запитання знавцям, залишайте ім'я, телефон, емейл для зв'язку і опишіть, як, де, щоб що. Тобто залишіть знавцям стисле, зрозуміле запитання про те, як налаштувати систему. Ось тут є приклади, тобто як і де налаштувати вивід додаткових полів та або фільтрів в листі, які відправляємо клієнту в залежності від категорії товару, ну і таке інше. Як і де налаштування в системі зробити, щоб вести облік товарів на складі та враховувати фільтри, опції товарів на OpenCart. Тобто ось такі, ось такі прості і зрозумілі відповіді, які вам нададуть знавці у грі, яку ми розпочинаємо. Вперед! Разом переможемо!